Усім привіт! Мене звати Саша, і сьогодні ви на моєму каналі. І ви не уявляєте, сьогодні фантастичний день. Так, так, це просто бомба. Я не уявляла, що таке колись настане. Е, а якщо чесно, то я це уявляла два тижні тому. <laughs> Так, доволі смішно, але так, до суті, хочу перейти. Е, до речі, як ви бачите, у нас тепер з'явилося супермиле кошенятко. Хто не дивився останні дві, дві серії, то обов'язково подивіться, тому що там е, ціла історія про те, як кіцик-міцик була у коту собаку роддомі. Так, ну як ви бачите, ми вже їх забрали, вручили подаруночки, це ми, ми не вирішили знімати. Зараз покажу, який подаруночок ми придбали для маленького кошенятка. Це ось такий симпатичний м'ячик. Думаю, йому сподобається. Він скоро буде вже ганяти, як мама. Так, тут з нами мухка і кицик-міцик. Ось кицик-міцик, ось мухка. Ну і, звісно ж, манюня кошенятка і його м'ячик. Зараз я розкажу вам, чого в нас грандіозні новини. Тому що ми на честь того, що кицик-міцик наш любий народила, ми вирішили цей, поїхати у мандрівку. І незвичайно, не до бабусі в село чи на море. На море вже холодно їхати, як ви бачите, ми в теплих піжамах, але о, а ми їдемо до Європи ем, потягом. Там уже випав сніг і там уже холодно. І тому ми їдемо на горнолижний курорт у Європі. Ось так. І чого я зараз з комп'ютером? Тому що ми дивимося зараз огляд з моєю сестричкою і нашими любими кошенятками на цей горнолижний курорт від потягу із станції до самого готеля і всіх розваг там. Ось я знайшла цю блогерку. Давай, включай. Так, все настроїла, давай дивитися. Ну, все починається, я так довго цього чекала. Так, давай дивитися. Так, ось і вокзал. Зараз вона нам все детально покаже. Ось. Тут навіть є ларьок з квітами. Виберемо квітів. До речі, трохи згодом я вам розкажу, до кого ми їдемо на горнолижний курорт. Ну, ми будемо відпочивати, звісно ж, у самому, у самому готелі, але їдемо в, в основному до одних з наших родичів. Так, давайте подивитись. Ось це огляд на, на ось такий аеропорт. Ой, точніше, о, поїзд. Ось так. Все дуже тут гарно показано. Станція. Далі буде огляд на готель. Зараз знайдемо. Ага, ось. Давайте так, тут відео немає, просто де вона виклала ось такі картинки. Це подвір'я, як я розумію. Це вітальня, дуже затишна. Ну, і далі, на жаль, на жаль, нічого не показано. Ну, наскільки я знаю, там має ще щось бути. Так, ну все. Далі огляд вона роби, зробила на невеличке кафе. Ось тут уже відео, давайте дивитись. Дуже шапочка, обов'язково покатаємось. Це також готель. Тут навіть є нові рецепти. Мені дуже подобається. Так, далі в неї йде огляд на сам горнолижний курорт. Ось тут вона також тільки фотки виставила. Отут він знаходиться, оці всі дві частини, сюди піднімається ескалатором. Ось фотографії, тут навіть є ларки і місце для ночівлі або просто щоб зігрітися. Мені тут капець як подобається. Так, тут навіть є телефончик. Ну, мені тут дуже подобається. Далі вона тут іде огляд на спа-салон. Наскільки я пам'ятаю, я вже там була, ну, але давайте подивимось. Тут він знаходиться, ну, далеченько від готелю, але нічого. Тут є сауни всякі. Ну, це все в цьому роді. Мені тут дуже подобається. Так. Ну і великий такий торговий центр. Тут можна купити якісь, як я бачу, подарунки комусь на Різдво, всякі аксесуарчики, всякі якісь, не знаю, штучки, які можна до себе додому перенести. Ну, мені дуже тут подобається. І тут також є кафе. Гарне таке. І навіть кол... всякі колекційні іграшки. Ну, дуже тут гарно.
Тут ще багатенько є відділів. Ну так, ну ще тут є стоматологічна клініка, але думаю, вам буде не дуже цікаво її дивитись. Ну, от такий в нас е, е, тут такий огляд. Е, і хотіла я вам ще розказати, е, е, до кого ж ми їдемо. А їдемо ми до моєї тітки. Вона там живе, але живе вона, як сказати, ну, трохи далі. Вона живе в цілому місті, а це такий невеличкий горнолижний курорт. Ми за неї, до неї, звісно ж, заїдемо, але головна наша ціль – це саме горнолижний курорт. Що ж, ось так, от такий невеличкий спойлер, куди ми поїдемо. Так, а їдемо ми завтра, так, навіть не взимку, а завтра, так що нам треба збирати речі по-швидкому. Давай, ходім. Кицьк Мурко їде з нами. Ну і, звісно ж, наш новенький маленький котик. Так, давай. Це начебто моя валізка. А, точно, це ж спортивна моя валіза. Давай це сюди. Так, ось і мої речі. Так, і ось мій великий синій чемоданчик. Це моя сумочка. Ой, боже, наш, наші рибки. Так, це перевізка для мухи. Ну, а це для наших кошенят. Так, зараз її дістанемо. Ось є. Ой, мій старий гаманець. Ну, візьму з собою. Так. В сумочку я складу всі свої перші речі необхідності. Гаманець. А, ось мій офіційний гаманець. Це, мабуть, якийсь старенький. Ну, добре. Так, це все поскладаємо. Ну, може, це твій буде. Ні, мені якраз цей подобається. Естетичний, фіолетовий. Ну, стій, я пам'ятаю в тебе. О, твій телефон. І спрей, і бутилочка, і соки. Ох. А ви що, виходить, тобі зайвий телефон купували? Ну, виходить, що так. Ну, ладно, це ж мій. Ну, добре, буде мій телефон. Так, є. О, ти що, собі все-таки цей зажала? Ну да, вибач. Він мені дуже подобається. Ех, ладно, собі новий куплю. Так, ці соки поки дістану, потім їх складу. Так, і пляшечку. Ну, і мій телефончик, звісно ж, є. Спрей від комарів класти не буду, вже не є сезон комарів. Так, точно, я свою пляшечку покладу, думаю. Вона мені також знадобиться. Є. Так, все це, це поки сюди відкладемо.
Далі будемо збирати наші головні ма- валізи. Так, я, я беру з собою ось цю валізку. А де, до речі, твій, твоя валіза? Ой, а правда, де вона? Так, треба пошукати. Може, знайдемо мені нову валізу ось тут? Ну, тут таких прям валіз немає. Тут якийсь чемодан, не коробка якісь. Ні, не дуже. Ну, може, якийсь новий тобі купимо, або подивимося щось на складі. Ну, добре, ходім, подивимося. На складі, давай. Так. Може, там щось буде. М, Надіюся, там буде якась зайва валізка. Може, оця? Та ні, він якийсь великий, стрьомний. Давай подивимось, більше тут валіз не знаю. Ой, білий хамелеон, вперше таке бачу. Так, добре, давай подивимось. Ні, тут тільки хеллоуінські наряди. Ну добре, відкладу їх. Вони все таки красиві. Ну і шляпка отака. Ех, ну нічого, на жаль, немає підходящого. О, це що? Ні, тут нічого немає. Принаймні важливого. Ні, тут самі якісь ось такі не дуже мені потрібні штучки. Ну, м'ячик о, для водних ігор нам не думаю, зараз ще знадобиться. Давайте подивимося трохи далі, може. Так, така штучка, ну, нехай буде так, давайте. Ні, нема тут валіз. Ех, шкода. Доведеться пошукати. Ех, в аеропорті. Може, все-таки з рюкзаком поїдеш? Та ні, щось я б хотіла. Ну, давай в аеропорті пошукаємо ще. Ну, надіюся, хоча б там буде. Так. Ось аеропорт. Тут. Так. Тут поки нічого я не бачу. Ех. Може, за такою червоною валізою поїдеш? Ну, блін, ну вона геть не гарна. Ех. Ну, більшого іншого варіанту в нас немає, тільки ось така червона валізка. Ну, добре, я собі також безплатно зроблю, якщо тобі так буде краще. Блін, дякую, сестричко. Так, десь тут побачила безплатний чемоданчик в цьому ось місці.
Так, от і він. Ось такий зелененький. Блін, дуже дякую, що ти ось тобі також безплатний взяла. Ех, ну що не поробиш заради тебе. Так. Ну, надіюся, хоча б м, трохи пізніше з'являться якісь платні чемодани. Ех, надіюся, що так. До речі, відкрився новий будиночок, оцей же платний, я його вже придбала. Ем, е, і я б хотіла е, вас запитати, чи мені залишатися в цьому, в якому я зараз, чи мені е, е, собі якийсь, е, чи приїжджати мені е, в інший. Е, е, свою думку ви напишіть в коментарях. Якщо ви за те, щоб я залишалася в цьому, то ставте м, сердечко червоного кольору, а якщо хочете, щоб переїжджала, зеленого. Так, о, з цим розібралися. Так, м, тепер треба щось пошукати. Так, ось така спортивка. Ем, не бачу тут нічого більше зимнього. М, Це якісь, ну, це може ще. Ну, якісь. Так, це те, в чому я зараз. О, бачу, оце от зимове таке доволі. Так, кепочка нам не думаю, там ще знадобиться. Ех, в мене мало доволі речей зимових. Це взагалі якісь підгузники. О, ну це зимове. Це такий комбінезонний. Блін, це окуляри. Так. Це квіточка моя. Блін, не можу ніяк це дістати. Ах, ладно, без цього обійдуся. Це літній. У мене багато яких речей застрягло тут. Оце, от, певно, дуже шкода. О, оце отакий костюм хоча б відшукався. Ну, і ще тут в мене лежить ось така штучка. Давайте сюди покладемо. Ну і не забудемо про ось такі штучки. І масочки. Так, є. Халатик сестри. Це мені. Ой, вона щось не поклалась. Ех, ладно, без цього обійдусь. Це мені, це тобі. Халат тобі. Ах, ця штучка не влазить, доведеться нам без неї обійтися. Так, давай це віднесемо назад. Так, і м- м- твої трусішки. Ось так. Це також сюди.
Оп, є. Так, тепер моя валіза. Угу. Це все мої літні одяжинки. Ось тут є ще зимова. Так, це також літнє. Пора вже нам зимовий гардероб заводити, я тобі скажу. Так, ну це все зимові домашні костюми, це теж. Так. Ох, тут немає майже нічого. О, ось. Якийсь комбінезон. Ну це також більше піжама. Так, ну і це тоді візьмемо. Блін, воно все не влазить. Ех, а воно так круто на мені сидить. Ну добре, обійдусь без неї. Так, це для наших котиків. О, оце ще. Так, давайте подивимось, може ще щось знайдемо. Ні, ну оце, в принципі, можна взяти. І оце біла футболка, як завжди. Це також. Ну і це, до прикладу, є. Ну, все. А, точно, і це може. Воно також тепле. Угу. Так. Ну все, ми зібрали, в принципі, наш гардероб. І все. І валізки. Це тв... Ой, це моя, це твоя. Все, їх поставимо тут, біля виходу. Угу. Все готово. Так. А ваші валізи хто буде збирати? А точно, у вас є тут одразу набір перевезний. Його також сюди. Так. Ну що ж, будемо лягати спати, тому що завтра нам рано вставати. Ось переноски ваші, тільки не тікайте, тому що я знаю, що ви таке діло любите. А, точно, ваші шапочки ще треба підготувати. Я забула, що вам же треба цей. Я ж забула, що вам треба шапочки ж о, ваші. Я забула, що вам ще треба теплі шапочки, бо тепер же ви без них ніяк. Так, це пуфик також сюди повернемо. Так, ну і це їхні речі. А, точно. Так, тук. Є. Ну, все ж, ну що ж, нам треба лягати спати, бо вже он сутеніє, нам ще сьогодні уроки треба зробити. Так. Ну все, сонце зайшло. Зараз швиденько наколбасимо уроки і будемо все вже Відпочивати. Так, щоденничок мій відкриємо. Оп-оп. Ну і, звісно ж, мій пенал. Є. І ти йди за уроки сідай. Так, добре. Оп. Так, комп'ютер поки відкладемо. Ось мій щоденник. Ой, господи. Все пересуну, поки те, що треба, дістану. І олівчик, звісно ж. Так, давайте. Так, ну все, за доволі короткий час ми встигли зробити уроки, так що можемо вже лягати спати. Зараз везде світ потушимо. Так. Все, тепер нічого не буде горіти. О, все, можемо лягати спатки. Давай, лягай. Ох, завтра нам рано вставати, так що треба раніше лягти. Так, що ж, ну, на цьому наше відео закінчується. Усім сті... стійте, а де мої, мої окуляри? Так, ніяк не можу їх знайти. Давай спробуємо втягнути ліжко. Ні, тут їх немає. Так. Ну, а де ж вони могли подітися? Ну, добре, поки втягну інші. Так, ось, де вони тут? Ось, ну, добре, буду спати. Так. Що ж, усім дякую за перегляд, дякую за просмотр. Всім пока-пока. Goodbye, adios, goodbye.